Вітаю, мої любі друзі! Ми ще досі у лікарні, ще досі лікуємося. На жаль, вже так хотілося скоріше додому, але ще нас не відпускають. Вчора лікарка казала, ну, поки що до понеділка, а в понеділок будемо бачити. Але вже з сьогоднішнього дня нам вже зменшили кількість інгаляцій, то ми ходили тричі на день, ранком, в обід та ввечері. З сьогоднішнього дня вже тільки зранку та ввечері. Доня дуже слухняно веде себе на інгаляціях, але слухняність на цьому закінчується. Вона вже тут освоїлася, вже її стан здоров'я в неї покращився, емоційний стан теж, і вона вже носиться по коридорах. Буває таке, що її щімиться до людей у палати, тож двері скрізь відчинені, де люди. В кімнаті її одну теж вже залишити не можна. Якщо на початку вона якось слухняно себе вела, знаєте, нікуди там шаг ліворуч, праворуч не робила, то зараз я як десь вийду там сніданок, там обід, ну піду поїсти взяти, так, я повертаюсь, вона вже то на тумбочці сидить, то, то на стільцю стоїть, і навіть бере, я вам трохи далі покажу, підсовує стілець і залазить в ці манежі, чи як їх назвати. Ну, далі там побачите. Тож беру її вже, коли ходжу за їжею з собою, і теж пішла, поки чекаю, поки там понасипає пані і цей, і вона побігла. Побігла, дівчата кажуть, та нічого, тут вона, куди вона втече, тим, тим паче в неї такі капці клацають, ну, то ж чутно, де вона. Я кажу, ага, зараз вона їх скине, <laughs> ті капці. І так воно і було. Я ж бігом за нею, капці стоять, у коридору досі немає, <laughs> вона вже побігла далі, носиться. Іду, іду бігом, і вона повертається там із-за цього, із-за угла. В общем, шкодничає, одним словом, що тут скажеш. А як ваші діти поводять себе у лікарнях? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А далі ось це доня лізла сюди, я не знаю, з, ну не з першого дня, а з другого. Лізе і лізе, лізе і лізе. Я думаю, ну то ж для геть малесеньких діточок, ну що ж, ну вона ж там буде стрибати. Починає стрибати і неможливо її зупинити. Як я не намагалася не пускати її теж. Тут просто починалися такі істерики, ну в плані, просто вона кричить, вона візжить, і я нічого не можу зробити. От е, Що, ну куди я її, чим її відволікти? Ну, ми цілий день, в нас тут не тіл-, не телевізора, не ноутбука, нічого.
Немає її.
Її тих всіх іграшок, книжок, просто я взяла там кілька, ну, цих машинок, там той музичний телефончик, книжку. Ну, скільки я могла взяти, бо мені це все доведеться тягнути ж разом з донею, коли ми будемо повертатися додому. Я ще, ну, я думаю на, над цією темою, не знаю просто, як воно буде виглядати. Тож, коли ми поїхали сюди, мені допомогли, там хлопець з дівчиною з, зі швидкої, вони мені ці сумки занесли, так? А як я буду сама, то що я буду <laughs> робити просто. Ой, і, коротше, це... І вона ото лізла, лізла, ну, верещала, істерила. Ну, думаю, ну посаджу, подивлюся, ну, що воно, що воно далі буде, як воно буде себе поводити. На початку вона просто там ті якісь іграшки складала, там гулялася іми, катала ті машинки. А потім вже почала ходити, воно ще там, мабуть, якісь, якась клійонка під низом, тому що, знаєте, шелестить, коли там вона от починає ходити, такий, знаєте, специфічний звук. І вона ходить, і вона розуміє, що воно таке, не знаю, <laughs> вона зрозуміла, що воно схоже на батут. І вона починає стрибати, і їй подобається, і воно і м'яке, і, і гарно цей. Ой, мама мія, а, а їх ще стоїть, ну, один біля одного, і вони починають, вони металич, металічні, і починає воно тарабанити, і це на початку дванадцятої години ночі теж відбувається. Ой, мама мія, я думала, коли вона вперше це робила, що нас е, виженуть прямо вночі. Ну, зрозуміло, що це недовго тривало, тривало, господи. Я її витягнула звідти і, <laughs> і, і відволікала, як могла, просто гралися, там бавилися. Я не знаю. Е, режиму сну в неї теж тут постольку-поскольку, тому що <clears throat> вона зранку не досипає, тому що всі ці процедури, потім вона, ну, почне десь засипати, знову якісь процедури, то туди, то сюди. По обіді теж, от в обід вона б мала би поспати, і вона буває, що засинає, так, і теж.
Я не знаю.
Який ми тут день? Днів п'ять чи скільки, я вже, ну так, десь днів п'ять вже, п'ятий день. Я так хочу спати, я так втомилася від цього всього, просто Нічого толком не робиш, просто з донею один, одна за одною ходимо, граємося, бавимося, бігаємо. Ну, просто <laughs> таке враження, що життя проходить повз нас. <laughs> Якийсь день сорока. Боже, не хворійте, люди. Бережіть себе, не, не знаю, носіть маски, пшикайтесь цими дезінфекторами, цими вони в аптеці продаються. Мажте ці руки там після цього, після транспорту десь. Бо я не знаю, ну його нафіг хворіти. І вже з того часу, як ми сюди потрапили, додалося стільки людей, стільки діточок зараз хворіє, і зовсім немовля, і постарше за Алісу, такі, ну, на, на кілька років старше за неї. Просто дуже багато. Мені здається, що майже всі палати зайняті вже, не знаю, це просто якась епідемія, вірус якийсь ходить, і в знайомих теж я зізвонювалася, коли мала час, теж хворіють, і діти хворіють, і дорослі. Я не знаю, це просто капець якийсь. В цьому плані, звісно, краще жити в якомусь, мешкати в якомусь маленькому місті, <laughs> в селі десь, на природі, де поменше людей, де менша можливість заразитися від когось, вберегтися від цього всього, бо просто пічкання тепер цими ліками, антибіотиками. До речі, хтось у мене е, в попередньому відео в коментарях питав, чи дають їй пробіотики. Е, я питала, поки що ні, коли вони дають антибіотики, вони не дають, але після, ну, не поєднують. Але після приймання антибіотиків вони випишуть те, що треба буде там пропити чи що, обов'язково. Теж в неї <clears throat> трохи почали з'являтися побочні ефекти вже приймання цих препаратів, антибіотиків. Вже почалися проблеми зі стулом, вже порадили, якщо далі так буде, купити в аптеці смекту та давати доні. В плані харчування теж в нас квести, щось вона їсть, щось ні. І це дуже мене бентежить. Ось, наприклад, на сніданки молочні каші гречану вона їсть, манну вона в жодному разі не їсть. Рибний суп вона не їсть, борщ вона теж чомусь перестала навіть мій їсти, але якісь там з макарошками, курячий або навіть трохи розсольнику то їла. Сьогодні на обід супчик з куркою та рисова каша, це вона буде однозначно їсти і те, і те.
І я спустилася на низ, там є невеличкий буфет, вибору там не було, але хоч щось взяла собі такого багета, не знаю, наскільки його вистачить. Вечері вона майже завжди ігнорує, тому що вони такі трохи специфічні, щось тушковане, щось то капуста тушкована, то рагу, то бурячок відварений, і вона починає теж істерити. Ось вчора ввечері було рагу, вона ніяк не хотіла навіть спробувати, ну, скуштувати. Просто почалися такі істерики, що це, це просто я не... Але трохи далі я включила мультики, вона одразу до телефона, я забираю, кажу, з'їж, получиш мультики. Вона далі істерила, я не знаю, скільки я разів ще пробувала, але вона почала, ложку щось взяла до рота і цей тримала, тримала, я ото, ну я вам вже розповідала цю ситуацію, так, потім вона саме рагу почала їсти. Почала і навіть без мультиків.
І вона продовжила їсти без мультиків, доїла до кінця, тобто вона розсмакувала чи як, ну, їй сподобалось, вона доїла. Хоча цей метод з мультиками, він не допомагає з усіма стравами. Ось перед цим була на вечерю ячнева каша з бурячком, вона не з'їла жодної ложки, ніякі мультики, ніякі вмовляння, ніякі там, ніякою якоюсь там цукеркою, іграшкою, нічим взагалі її не можна вмовити. Просто шантаж тут не діє. Якщо вона дійсно не схоче, воно їй візуально взагалі ніяк не імпонує, то нічого тут не зробиш. Так само все, знаєте, стримую себе, але попадаються деякі такі коментарі, які просто, я розумію, от якась там одна жінка писала, що ще коли ми були вдома, що я там якісь там не, не такі погані сніданки доні готую, треба дитині вітаміни, зелень, там овочі. Вона не їсть. Я вже розповідала багато разів, може ця пані е, якась там зальотна, яка <laughs> не дивиться мене давно, не знаю, чи залишилась вона на моєму каналі чи ні, чи продовжує дивитися. Не їсть моя доня, на жаль, ні зелені, ні фруктів, ні овочів. Це я не знаю, що має статися.
Ще влітку, як почалися, от коли ми ще були вдома, почався сезон домашніх овочів з городу, то я їй трохи в кашу додавала свіжого огірочка, потім пішли помідорчики, свіжого помідорчика, але дрібно-дрібно. Просто вона їла. Коли ми приїхали сюди, я купляла вже на ринку, само змішувала там з якоюсь кашею, і вона, як воно їй там один раз попалося, ну, з першої ложки, і вона просто потім не їла взагалі, взагалі ту кашу, вона до неї не підходила.
Я так само.
Ось такі ось справи, на жаль.
Пішли з Донею трохи прогулятися, вже погуляли, вже зараз будемо йти назад у палату. Повітря сьогодні таке класне, взагалі не холодно, знаєте, таке враження, нібито весна вже скоро, <laughs> хоча перший день зими. Кстати, до, до речі, вітаю всіх з першим днем зими. Сьогодні сніжок невеличкий був, вже переставав. Ай, така у мене знов проблема. Вчора мені подзвонили з відділу кадрів і кажуть, ви пам'ятаєте, що вам десятого грудня виходити на роботу? А я пам'ятала, пам'ятала і, знаєте, це то одне, то інше, то, ну, то, то, то сьо, то п'яте, десяте. І наразі воно в мене взагалі з голови вилетіло. І, в общем, в общем, які в мене варіанти?
І я кажу,
Треба їхати туди, там, де зараз моя робота переїхала. А вона знаходиться на заході, на, на заході України. Я <laughs> ще за, ну, кілька днів перед цим думала, як випишемося з лікарні, взагалі нікуди, ніяких поїздок, ні, поки що почекаємо там хоча б, хоча б трохи, хоча б, я не знаю, ну тиждень менше, е, щоб лягати ото на обстеження в неврологію там чи куди. І цей. Е, тут треба терміново їхати, щоб звільнитися. Якщо варіант, щоб не звільнятися, потрібна довідка, там, що дитина потребує догляду з конкретним діагнозом. З конкретним діагнозом. В общем, я е, на цьому сказати, що не розуміюся, це нічого не сказати. І зараз вихідні, ну, хотіла зв'язатися, попитати у нашого педіатра, у лікарки. Вона вихідна. Єдине, що вона мені відповіла, що ну,
Що вона буде на роботі з понеділка. <laughs> І все, поки що так. Ну, я її розумію, ну, в людині вихідні, кого там хвилюють чужі проблеми, так. Тобто часу в мене ось цей тиждень, що буде, ще нас не виписали звідси. В общем, чого я така везуча? <laughs> Ну, чого? Я розумію, що у всіх там якісь свої проблеми, свої якісь негаразди. Якщо хтось буде писати, що можна звільнитися зараз без присутності, в моєму випадку не можна. Більше я нічого не можу вам сказати. Ось тако. Колись, може, розповім, але не зараз. В общем, сказати, що <laughs> зараз в мене болить голова, ну, трохи болить, але я маю надію, що все вирішиться, що все буде добре. Головне, щоб дитинка зараз вилікувалася, щоб була здоровенька, щоб не хворіла, не кашляла. Все інше таке розберемося. Якось воно буде, аби не гірше. Зараз неділя. Казали ще вчора у суботу, що до понеділка ми ще точно тут будемо. Ну, в понеділок побачимо. Вже ось її слухають вже краще, краще. Але вдень вона майже не кашляє, просто там кілька разів на день. Але ось сьогодні вночі, десь в пі-, в половину першої, в першу годину, не пам'ятаю, скільки точно було, вона тільки заснула щось, ну, бо вона ввечері там трохи поспала, так? Тільки заснула. І буквально там, я не знаю, хвилин десять, і як почала кашляти, почав її душити кашель, і нічого не могла зробити. Але, ну, то прокашлялася, то заспокоїлася, ну, далі там заснула. Але... А ось перед цим вночі не було, ну, тут все добре було. Як воно так? Хочеться, щоб вже вилікувалася, щоб все добре було. Дуже хочеться додому. Раніше хотілося до себе додому, ну, туди, на, на Донеччину. Вже хочеться сюди додому. <laughs> Вже. Як би там не було, без ремонту, без якихось там зручностей, але хочеться. Вдома є вдома. Всім бажаю гарного настрою. Дякую, що дивитесь мене, пишете добрі побажання, гарні коментарі, надихаєте мене, <laughs> щоб не втрачала якихось сил. Зустрінемося вже у наступному відео. Вже ми біжимо у палату, щоб не перемерзати, хоч і погода класна сьогодні. Добренько. До наступного відео. Всіх люблю, цілую. Пока-пока.